На жаль, зараз воювати не можу. Війна моя в тилу. Син мене воює, брат воює. Допомагаю, чим можу. Взяв саксофон, згадав музикальну школу. Там, якщо є гривень двісті п'ятдесят триста, це хорошо. Підходять навіть побратими, кажуть, може б купив би мені форму, бо згоріла, показує посвідчення. Щоб люди просто бачили, що, що, що таке війна, бо дехто не знає, що таке війна. Чули там вибухи, а хто знає, то він добре знає, що таке війна. Передали хлопці, я їх ношу з собою ці амулети.